Труба з кокаїном, долари у буханцях, цигарки в бензобаці, контрабандні ікони та ще три тисячі цікавих експонатів зберігаються у Дніпровському музеї Університету митної справи та фінансів. Він відкрився більше десяти років тому і досі єдиний в Україні, який може похизуватися розповіддю про розвиток митної діяльності. Тут представлені виключно оригінальні експонати.
Ми для абітурієнтів робимо екскурсії, для груп, от, які приходять із середніх навчальних закладів, і спеціальних, і просто зі шкіл, от, і просто для гостей.
Музей умовно ділиться на чотири зали. Перша розповідає про історію торгівлі та митної справи на території України різних епох – від давньогрецьких поселень і до кінця вісімдесятих років минулого століття.
Фактично тут реконструйована ситуація митного огляду особистих речей і заповнення протоколу під час знаходження речей, заборонених для ввезення чи вивезення.
Друга зала про боротьбу з контрабандою. Вона наочно демонструє, що з кмітливістю та фантазією у злочинців не просто добре, а навіть занадто. Тут представлена велика кількість схованок, в яких знаходили заборонені предмети, на кшталт ювелірних виробів в підборах жіночих туфель або в книгах, долари у буханці хліба, старовинні ікони та конфіскована холодна зброя. Ці речі вилучені не лише у професійних контрабандистів, а й у пересічних громадян.
Це справжній елемент контейнера, в якому перевозилися наркотичні речовини. І от представлена ця кримінальна справа з перевезенням значної кількості кокаїна, в частності майже більше, аніж півтони кокаїна.
Третя зала – це розповідь про етапи розвитку, які пройшла митна служба з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Тут знаходяться установчі документи, фотографії, інформація про перших керівників, про структуру та основну діяльність.
А основна експозиція зала – це історія митниць. Тобто тут представлені всі митниці, які структурно входять до Державної митної служби України.
У четвертій залі історія становлення та розвитку університету митної справи та фінансів. Тут можна дізнатися про факультети, викладачів, спортивні досягнення та іншу пізнавальну інформацію.
Оригінальні календарі, які випускаються з дві тисячі десятого року і розповідають про життя університету. Причому календарі випускаються відразу на два роки. Це така, скажімо, особливість нашої просвітницької маркетингової політики. І це дає можливість практично кожні етапи розвитку університету розкриті в даних календарях.
Окрім експозицій, в основних залах в музеї представлені близько двадцяти інших виставок, справжні митні мундири різних держав світу, які університету надали посольства цих країн, експозиція вишиванок та картин місцевих художників, а також історія України в валюті від античності і до сьогодення.